Це новітня наша незалежність. Чому я кажу новітня? Бо Україна не завжди була під протекторатом іншої країни. Вона час від часу була незалежною і втрачала свою незалежність. І вперше на теренах нашої землі замість, ну, якщо можна так сказати, примітивних племінних утворень землеробів і кочівників, на нашій землі утворилася така держава, як Русь. Да, можливо, ви чули, там Київська Русь, але це не тільки Київська Русь. Прийнято більше застосовувати термін Русь. І це була країна, яка існувала із 9 по 13 століття. Може, пам'ятаєте, там різні князі були у них, да, там Володимир Великий, князь Олег, там Ольга, багато, да, Ярослав Мудрий, багато різних князів. І вона була у свій такий розквіт однією із найбільших країн Європи. Але втратила свою незалежність через феодальну роздробленість, коли після смерті князя сини починали ділити землі свого батька, ну, на свої, кожен собі щось хотів. Да? І також вплинула сильно монгольська навала у 13 столітті, яка відбулася, і наша, ну, Русь перестала існувати, і наша країна, вона на 400 років втратила свою незалежність. До речі, назва Україна, вона виникла не Ленін її придумав, як говорить один відомий, вибачте мене на слові, недоісторик, який любить про Рюриковичів там розповідати іншим політикам. Да? Цей термін уже застосовувався, вперше згаданий у літописах у 1187 році. Москви тоді ще не існувало. Згодом через тяжкий період, аж у 1648 році з'явилася така держава, як Гетьманщина, на чолі із Богданом Хмельницьким. Це був тривалий процес становлення цієї країни протягом десь 100 років це відбувалося, і започаткував його Дмитро Вишневецький, такий гетьман. Ось, а Богдан Хмельницький, він, власне, уже створив шляхом важких боїв і дипломатичної роботи, створив цю країну у 1648 році. Але відбулася втрата незалежності, знову ж таки, приблизно через 100 років після її існування у 1775 році, коли Катерина II, імператриця Російської імперії, знищила Запорізьку Січ, останній, так би мовити, клаптик незалежної Гетьманщини. І Під час окупації Російської імперії, це тривало 140 років десь приблизно, у 1918 році знову наша Україна здобуває незалежність і під назвою Українська Народна Республіка. Це відбулося шляхом проголошення четвертого універсалу. Але це відбувалося недовго, всього-навсього 3 роки проіснувала наша країна, да, Українська Народна Республіка, і більшовики із Москви і інших регіонів вони захопили варварським методом нашу країну. І протягом 70 років наша Україна була під окупацією Радянського Союзу. І, як ви вже знаєте, новітня незалежність відбулася 24 серпня 1991 року. Було проголошення України у залі Верховної Ради, і Україна знову стала суверенною, незалежною, демократичною державою. І зараз наша держава веде запеклу боротьбу із ворогом, щоб не втратити свою незалежність, своє існування. І ми молимося за нашу країну, воїнів, які мужньо боронять її, її кордони, боронять її народ. І за кілька хвилин ми знову будемо молитися за нашу країну, за наших воїнів. Але ще хочу зазначити наступне, це ж не тільки, да, про історію я хотів вам розповісти. На жаль, наша країна не єдина країна, яка перенесла оці от такі американські гірки в своїй історії. Багато держав протягом всієї історії людства змушені боротися за свою незалежність. І той самий Ізраїль, який постав задовго до першої, до тієї самої Русі. Да? Якщо Русь там виникла в 9 столітті, то Ізраїль, перший її цар Саул, це було десь за 1000 років до нашої ери. Тобто набагато-набагато раніше, майже за 2000 років раніше постала така держава, як Ізраїль, і вони так само боролися за свою незалежність. І в цьому багато допоміг Господь їм, бо він і є творцем цієї держави. І той самий Ізраїль в часи нашого Господа Ісуса Христа, він був в окупації, був під окупацією Риму. І це було горе, національне горе, була катастрофа для всіх євреїв. І я переконаний, що Бог не просто так, умисно послав свого сина, Отець послав свого сина в такий скрутний для народу час, щоб дати їм надію, щоб дати їм радість та свободу, де їх так бракувало.
І зараз я хочу зачитати діалог Ісуса із деякими юдеями, який відбувся в Івана, Євангелія від Івана, 8 розділ з 31 по 36 вірші. Давайте прочитаємо. Тож промовив Ісус до тих юдеїв, які повірили в Нього: «Якщо ви будете перебувати в моєму слові, тоді справді будете моїми учнями. І пізнаєте істину, а істина вас вільними зробить». Вони відповіли йому: «Ми є потомством Авраама і не були ні в кого й ніколи невільниками. То як же ти кажеш, що станемо вільними?» Відповів їм Ісус: «Істинно, істинно кажу вам, що кожний, хто чинить гріх, є невільником гріха. Але невільник не залишається в домі навіки, син же залишається навіки. Отже, якщо син визволить вас, то справді будете вільні». Він говорив до юдеїв, а вони, як бачите, кажуть, ми потомство Авраама і ніколи не були нікому невільниками. Хоча вони були, знову ж таки, під окупацією Риму. Вони не визнавали цього. Але Ісус їм пропонував свободу, свободу від гріха, свободу від цього рабства, яке тяготить і яке прирікає людину на смерть. Прирікає не тільки на фізичну, да, бо фізичною всі ми помремо, але передусім духовну, набагато важливішу. Ісус, піднявшись на хрест, померши і воскреснувши, дає свободу всім, хто прикликав, кличе і буде кликати ім'я Господнє, ім'я Ісуса Христа. Свобода від гріхів і вічне спасіння – це та найвища цінність, яку дарує Господь всім віруючим в Нього. Цю свободу не може розстріляти чи відібрати ніякий ворог. Так, звісно, у нас є ворог душ людських, це сатана, диявол, да, але він уже переможений там, на хресті, переможений для тих, хто прикликав ім'я Господнє. Вони вже не під гнітом гріха, не під гнітом диявола і його бісів, да, але вони вже переможені Ісусом Христом. А як сьогодні ваше серце? Подумайте, чи воно вільне? Чи воно є в Ісусі Христі? Чи отримало цю свободу? Чи воно іще під гнітом гріха, під гнітом диявола?
Тому, святкуючи сьогодні незалежність нашої країни, молячись за неї, за те, щоб Господь зберіг свободу для неї, подумайте також і про свободу вашої душі, яку або дав Христос вам, або пропонує вже сьогодні. Давайте помолимося.